Наша нація поділилась на тих, хто заробляє і живе, і на тих, хто захищає нас. Я коли чую щось подібне, мені становиться соромно за те, що я українка. Справедливо було би направити бюджет саме на армію, саме на потреби військовим. Чому мають волонтери їх закривати, коли у нас депутати виписують собі 100% премії? Але мені зараз страшно, коли після ситуації в Закарпатті ми не знаємо, у кого скільки нервів вистачить, щоб дивитися на цю бруківку. Ми би хотіли, щоб до нас вийшли на діалог місцеві чиновники. Так далі продовжувати ми не маємо змоги.
Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні нашою гостею є представниця ініціативної групи «Гроші на ЗСУ» Олександра Корольова. Вітаю, Олександра, в нашій студії.
Добрий день.
Дякую за вашу сміливість і за відвагу виходити на акції щотижня та за те, що завітали до нас сьогодні з таким плакатом. Попрошу вас підняти його і прочитати, що на ньому написано.
Наша щотижнева мирна акція «Гроші військовим» залучає, запрошує усіх для того, щоб свідомі громадяни підтримали правильний розподіл бюджету під час війни.
Я б навіть сказала неправильний, а справедливий розподіл бюджету Вінницької громади під час війни, під час військового стану в нашій країні. Скажіть, Олександро, наскільки я знаю, в п'ятницю, 22 грудня о 9 годині ранку відбудеться фінальна акція у цьому році, тобто фінальна акція «Гроші на ЗСУ». Скажіть, будь ласка, як один із організаторів цієї акції, які вимоги виставляєте конкретно до чиновників?
Так, на жаль, це буде уже фінальна акція, буде затверджуватись бюджет. Ми би хотіли, щоб до нас вийшли на діалог місцеві чиновники, тому що так далі продовжувати і депутати, так далі продовжувати ми не маємо змоги.
І депутати.
Ми люди, які хочуть скорішої перемоги, які хочуть, щоб наші військові якнайшвидше поверталися. Тому справедливо було би направити бюджет саме на армію, саме на потреби військовим, їх сім'ям, їх спорядження, стільки незакритих питань щодо їх спорядження, і їх закривають волонтери. Чому мають волонтери їх закривати, коли у нас депутати виписують собі 100% премії? Це абсолютно несправедливо.
Трішечки вас переб'ю, премії виписують в нас не депутати, у нас премії виписують чиновники у розмірі 100%. І це досить така, ви знаєте, курйозна ситуація, тому що, пригадаю громадські слухання, які відбулись не так давно, зовсім от буквально тиждень різниці, на минулому тижні, Вірніше, і заступник міського голови пан Очеретний заявив, що от, значить, громадо, міський голова відмовився від своїх премій, а я від своїх премій відмовлятись не буду, бо я їх заробив. І в нього премії кожного місяця у розмірі 100% від його офіційної заробітної плати. І ми не враховуємо бізнеси, ми не враховуємо нерухомість і все інше, що написано, записано на нього, на його родичів. Тобто так, впряму відверто громаді вони зробили заяву, що від своїх 100% премій, надбавок вони відмовлятись не будуть, адже вони їх заробили. В той час, коли наші хлопці, поранені військові, яких вивели поза штат, сьогодні знаходяться у шпиталях і отримують виплату 600 гривень у місяць. Я вважаю, що це абсолютно несправедливо.
Я коли чую щось подібне, мені становиться соромно за те, що я українка, тому що мала надію, що ми, українці, згуртуємося на перемогу. Але зараз наша нація поділилась на тих, хто заробляє і живе, і на тих, хто захищає нас. Все, війна тільки у військових, тільки в сім'ях військових, тільки на нулі. Тут у нас війна за бюджет. Ми маємо показати нашим військовим, нашим захисникам, що ми тут громадяни свідомі і ми хочемо їм допомогти. Так, як зараз відбувається, не має бути. Не мають бути встановлені зупинки по мільйону, не мають бути укладена нова бруківка, не має бути реконструкція непотрібних будівель. Цього всього не має бути. Мають бути генератори, мають бути пікапи, мають бути сітки, на яких 1,5 місяці черга. Черга, ви розумієте? Хіба так може? Хіба у нас буде перемога? Хіба у нас збережуться хлопці наші?
До слова вже скажу, значить, на громадських слуханнях чиновники нам заявили, що 36 мільйонів 759 тисяч гривень буде виділено тільки на 2024 рік на телеканал «Віта», який на сьогоднішній день Детектор медіа, це досить таки відома та впливова громадська організація не тільки на території України, а й у всій Європі, заявила, що Вінницький канал «Віта» під час війни, дві крапки, це довга рука невидимого Гройсмана. Тобто, що це приватний канал реклами Моргунова-Гройсмана. Скажіть, будь ласка, сьогодні ми не маємо змоги виділити нашим хлопцям на підтримку з бюджету Вінницької міської ради 1 мільйон 373 тисячі доларів. Це приблизно, ну, це енна кількість машин, це енна кількість дронів, це енна кількість допомоги, але ми маємо виділити ці кошти, які будуть спрямовані виключно на рекламу нашого діючого та колишнього, нашого діючого та колишнього мерів Вінниці. Наступне питання у мене, звісно, звучало до того, що телеканал «Віта» випустив у своєму сюжеті після того, як пройшли громадські слухання.
Журналісти, я не знаю, редактори і так далі заявили, що громада повністю погодилась із тим, що було сказано на цих громадських слуханнях чиновниками. Але хочу зазначити, що в залі були присутні волонтери, були присутня громада міста Вінниця, і одна вінничанка заявила чиновникам, що сьогодні вона прийшла одна і просить її почути, а завтра вона може прийти не одна. Тобто чомусь телеканал «Віта» не показав цієї точки зору, чомусь телеканал «Віта» не дотримується жодного із стандартів журналістики, не висвітлює інші точки зору, окрім точки зору Моргунова, Гройсмана та їхніх чиновників, і просто, так би мовити, закидує свій ефір джинсою. Тому, шановні чиновники, ми будемо і надалі інформувати громаду міста Вінниці про все те, що відбувається у кулуарах міської влади. В тому числі про те, що громада вимагає справедливо розподілити бюджет та перенаправити кошти на Збройні Сили України, на підтримку поранених військових та на підтримку їхніх сім'їв. Я вас, Олександро, попрошу більш детальніше розповісти, які саме вимоги є в громади, що саме вимагають, тобто, ну, на що потрібні зараз кошти.
Так, ми розглянули і ознайомились з бюджетом Вінницької ради на 2024 рік. Ми вимагаємо не чіпати соціальну службу, освіту, медицину. Ці статті ми чіпати не збираємось, не просимо, нехай так, як є, лишається. Ми вимагаємо припинити реконструкцію, будь-яке капітальне будівництво, воно зараз абсолютно не на часі. Це не те, чим ми потрібні, чим ми зараз маємо займатися. Перенаправити ці всі кошти, а це близько 30% бюджету, ми можемо вільних коштів направити на потреби військових. Ніяких інвестицій. Інвестиція, вибачте, це заморожування просто коштів. У нас нікуди вкладати кошти, то ми в інвестиції їх вкладемо. Ми можемо купити акції Тесла, чому б ні, якщо на те пішло. Але ми вимагаємо, щоб інвестиція наша була в перемогу, у життя військових. Нехай буде інвестиція у здоров'я військових, тому що коли вони будуть приїжджати до нас на лікування, чому б не відкрити гарний реабілітаційний центр? Це інвестиція, тому що приїдуть їх жінки і будуть їх підтримувати. Це інвестиція у безпеку Вінниці, тому що, вибачте, але мені зараз страшно, коли після ситуації в Закарпатті ми не знаємо, у кого скільки нервів вистачить, щоб дивитися на цю бруківку. Весною висадять тюльпани, скільки буде військових травмованих на ті тюльпани дивитись? Вибачте, але це дуже-дуже страшно. І нам потрібно думати про те, як жити із травмованими людьми далі. Якщо ми будемо тут ділити кошти, то мало хто не витримає.
Давайте почнемо з того, що ми не просимо в міської ради віддати кошти нам. Ми просимо ці кошти спрямувати на допомогу, на перемогу Україні. Ми просимо ці кошти спрямувати на допомогу військовим, на допомогу армії, на допомогу виготовленню зброї і так далі.
Не тільки на допомогу, ми вимагаємо контролювати ці кошти, тому що написати можна на папері все, що завгодно. Ми туди відправили, нам потрібно бачити,
І звітність. Ми хочемо бачити звітність. Громада хоче бачити звітність.
хто і скільки отримав. Нам не потрібно батальйони знати. Ні, це дійсно важлива інформація, яку ми громадянські не повинні бачити. Але ми мали їм знати, скільки закуплено машин, на який напрямок вони поїхали, скільки антидронових рушниць.
І це немає такого секрету від громади, як дізнатися, в який батальйон була передана допомога від громади, Вінницької громади.
Хочу
Немає такого секрету. Тобто це інформація, яку вони можуть вільно передати в відкритий доступ.
зазначити, що будь-яка громада має право направляти кошти у будь-яке військове формування. Не обов'язково це має бути якийсь вінницький ТРО або що. Це може бути абсолютно будь-який. Ми вимагаємо звітності, ми вимагаємо діалогу і ми вимагаємо, щоб було чітко визначено, по якій процедурі мають звертатися військові для того, щоб отримати цю допомогу. Ми вимагаємо, згідно закону України про доступ до публічної інформації, створити окремий розділ, де будуть висвітлені абсолютно всі звернення, перерозподіл коштів, який ми доб'ємося, а ми його обов'язково доб'ємося, тому що ми націлені дуже серйозно. Щоб окремий розділ, де було висвітлено всі витрати, які вони направляють на оборону. Друге питання, яке ми вимагаємо створити у публічному просторі, щоб кожен військовий міг взяти це звернення і звернутися. І по цим зверненням ми будемо особисто через нашу ініціативну групу відслідковувати, як саме Вінницька рада виконала це звернення.
Тобто, яким чином допомогла військовому або його сім'ї?
Так, тому що так допомагати на папері ми можемо дуже багато і дуже довго. Ми не чіпаємо статті витрат бюджету, які відносяться до соціальної служби, освіти, медицини. Ми скорочуємо все, що пов'язано з капітальним будівництвом, все, що пов'язано з реконструкцією неіснуючих підприємств, максимально скорочуємо благоустрій. Тобто залишаємо мінімальні витрати на комунальні підприємства, все інше ми направляємо на оборону.
Дякую, Олександро, я вас почула. Вінничани, нагадую, що у нас в студії сьогодні Олександра Корольова, це представник ініціативної групи «Гроші на ЗСУ», податки на ЗСУ. І в цю п'ятницю, 22 грудня о 9:00 відбудеться акція під Вінницькою міською радою з вимогою допомогти Збройним силам України з бюджету Вінницької громади. Вінничани, запрошую вас підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Ви допомагаєте рухати наш проект вперед. Дякуємо.